Купив я культиватор в Городку Рівненської області з грудобоєм. Сьогодні перший раз випробування, мотор Січ. Тут була площа десять сотих. Був приораний озимий ріпак і пшениця на весну, весняна оранка. І тепер треба посіяти конюшину. Конюшина була посіяна по таких грудах. Звичайно, культиватор тракторний не розбив, тому що йому треба було їсти, напевно, в десять сидів. Посіяв я конюшину і пройшовся місцями по два рази, де була більша груда, місцями по разу. І відразу видно, яка є різниця, де була культивація зроблена трактором, а де пройшов грудобій. Я думаю, що конюшинка буде прекрасна. Рекомендую такий агрегат, хто має мотор Січ, брати. Працює прекрасно.